Що незмінно йде в твоє життя? Давай подивимось. Глянемо, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Дивіться сигніфікатор. За індивідуальним розкладом можна звернутися за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Для людини, яка або в коханні взяла паузу, або пауза вимушена через відстань між вами. Це спілкування з кимось, можливо, партнерство, можливо, особисті стосунки, але тут взята пауза, передишка, коли ви набираєтеся сил, але ви хочете спілкуватися, хочете бути ближче. Давайте подивимося, що незмінно йде в твоє життя. Що незмінно йде в твоє життя? Угу. Ну, ти чіпляєшся чомусь уже тривалий час, дивися, за свої якісь страхи, залежності. Можуть бути фізичні залежності, солодке, тютюн, алкоголь. Можливо, якийсь страх або залежність від партнера, можливо, фінансова якась залежність, і ти за неї дуже цепляєшся. Тривалий час, що незмінно йде в твоє життя. Так. Угу. Повторення якесь іде. Дивися, тобі треба позбавитися від оцієї залежності, яка в тебе є, або страху. Чому? Тому що це повторюється, поки ти не позбавишся від нього, знову повторюються оці якісь неприємності, неприємні моменти. Хоча, можливо, і зациклення в тебе якраз на грошах, і все висить, дивися, в підвішеному стані. Можливо, це якраз зараз у тебе відбувається отаке. Проаналізуй. А що незмінно йде в твоє життя? Що йде нове? Нове, давайте глянемо. Що незмінно нове йде в твоє життя? Так, по страшному суду щось. Якісь зміни вищі сили тобі пропонують.
Так, дивися, йде в твоє життя або королева мечова. Це близнюки, Терези, водолії. Чоловіки теж можуть бути в таких енергіях мечових. Або просто холодна, розчотлива, має гарну логіку, розвинений розум, дипломатичні здібності. І ця людина якраз, дивися, що йде в твоє життя. Тут, скоріше, хто йде з оцією людиною, або це ти будеш в таких енергіях, коли будеш відключиш емоції і будеш працювати з розумом. Так, ну, до цього тебе вищі сили й вели. Тоді відкриються нові можливості, тобто вихід з цієї ситуації, коли все стояло, коли заважало тобі залежності, йде вихід з цієї ситуації, відкриваються двері, і ти починаєш насолоджуватися життям і отримувати все нове, нові подарунки. Тобто це можливість для тебе оновитися.